Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: "Это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших". Тобто, здавалось би, такий невеличкий, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, помиримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подруги. Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там вже буде вся детальна для вас інформація. Дружимося. Поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. Приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, да, в Грузію, що якщо ви розмовляєте російською, то ви, типа, не грузини. Або ви навпаки грузини без грузинської мови. Та вам, ну, і прилетить там дуже плотно. Бо так це Грузія, які теж пережили з Росії дуже багато проблемних моментів. Дивіться, проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. Дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. Да, якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це, як би ви до неї не відносились, як би ви на ній не спілкувалися, це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося, я ж навіть, дивіться, я суржиком розмовляю. Це нормально, не обов'язково розмовляти суперкультурною літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо, це окей. Але російська мова має бути викорінена, поняли? Тільки через те, що цей дебіл ішов по червоній дорожці і насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати: поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будуть ще відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.